Костя, пам'ятаєш казку про солдата, який варив кашу з сокири?
А вже ж. А ще пам'ятаю з уроків історії, що так харчувалася армія на маршах не лише в казках. Аж до кінця дев'ятнадцятого століття усе навантаження лягало на плечі селян, які траплялися на шляху.
Так, а потім готували на ватрах. А згодом у тисяча дев'ятсот першому році подолянин Антон Турчанович винайшов польову кухню, якою в дещо модернізованому вигляді армії світу користуються і досі.
Але все колись втрачає свою актуальність. І нинішня війна потребує нових підходів в усьому, зокрема і в облаштуванні кухні. Про те, як це питання вирішує Олексій Вихренко з позивним «Йогурт», дізнаємося з сюжету «Ранку вдома».
Ми командою кухарів, ми вирішили не сидіти на місці, ми е, робимо маленьку революцію в нашому дивізіоні. Тобто ми е, з мінусів беремо, робимо плюси. Для того, щоб у хлопців е, був настрій гарно мочити ворога.
Олексій Вихренко з позивним «Йогурт» – старший кухар зенітного ракетно-артилерійського дивізіону сорок сьомої бригади «Магура». У ній саме за його ініціативи класичну польову кухню замінили на сучасний фудтрак, який набагато зручніший і безпечніший на передовій.
Польова кухня ка пе сто тридцять, вона е, в умовах е, тієї війни, котра зараз відбувається, ця кухня не зможе працювати на сто відсотків. Тобто, по-перше, у нас стовп диму, котрий буде видно за декілька кілометрів, а так як над нами теж літають і всякі дрони, і безпілотники, тому нас дуже швидко вичислять і зроблять бабах.
До повномасштабного вторгнення Олексій був власником бару та доставки суші, а ще займався організацією заходів та великих фестивалів на кшталт столичного фестивалю вуличної їжі.
Я там був в ролі технічного директора, а якщо ти в ролі технічного директора, це ти як траблшутер, тобто закриваєш абсолютно всі питання, котрі виникають під час фестивалю, починаючи там від охорони, закінчуючи клінінгом, електриками, технікою любою і лайнапом фестивалю.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олексій був у Києві, прокинувся від вибухів і до останнього не повірив у те, що відбувається.
Я там живу прямо біля Міністерства оборони, тому відчув, відчув війну, як то кажуть, максимально, тому що десь двадцять шостого лютого я пішов здавати кров і потрапив в перестрілку, і там для мене, знаєте, прийшло усвідомлення того, що ось вона війна, ось максимально близько, і Треба щось робити.
Тоді долучився до волонтерів, які ремонтують автомобілі та бронетехніку. Перші місяці повномасштабної війни Олексій готував для майстрів, а потім пішов захищати батьківщину і зараз годує побратимів на запорізькому напрямку.
Спочатку ми готували на чотириста п'ятдесят-п'ятсот людей, коли були на основній базі. <clears throat> Потім ми готували чисто на наш дивізіон. Це приблизно сто-сто п'ятдесят людей. Призвичаїлись, набили, знаєте, як то кажуть, руку, але все одно було важко.
Попрацювавши на польовій кухні радянського зразка, Олексій збагнув, що це дуже незручно і вкрай небезпечно. Тоді й прийшла ідея створити кухню на колесах.
Я взяв, просто переписав всі мінуси польової кухні ка пе сто тридцять, написав, як їх може вирішити цей фудтрак, зробив презентацію, підійшов до нашого командира дивізіона, як то кажуть, захистив презентацію, мені все погодили, дозволили цим займатися, і я почав збір.
За два з половиною місяці вдалося зібрати необхідну суму. Потрібний автомобіль придбав в Україні за сім тисяч доларів. Далі був ремонт та оснащення фудтраку необхідним обладнанням. З цим допомогли друзі та волонтери.
Хто коштами, хто надсилав мені, хто кавоварку, хто морозилку, хто зараз навіть забезпечує нас постійно кавою. Один із фондів допоміг повністю всередині машину облаштувати. Хлопець, котрий на мене був підписаний в Instagram, на свій день народження подарував більше тридцяти п'яти тисяч гривень.
І ось такий фудтрак вдалося побудувати за досить стислий термін за дев'ять тисяч доларів.
Ось та сама пічка велика, про котру я казав. На ній є можливість готувати одразу на двісті людей. У мене є ось такі великі професійні кастрюлі. Бачите, вона туди можна навіть повністю залізти, вона дуже велика. Якщо у нас дивізіон збирається докупи, тобто працюємо на цій пічці. Якщо е, у нас невелика кількість людей, то готуємо на цій, на малій пічці. Мийка є, столи, поверхні, все дуже удобно.
Тепер хлопці можуть поласувати смачними домашніми стравами.
Прозорий курячий бульйон, окремо курка, окремо яйце. Хлопці підходять, набрали бульйону, курки, яйце поклали. Із других страв абсолютно все. Всі каші, всі можливі каші. Я тут переготував всі каші, котрі існують.
Паралельно зі створенням фудтраку Олексій зробив машину забезпечення, у якій можна перевозити тижневий запас їжі для військових.
Тут я реалізував все ось в таких кейсах. Ось бачите, окремий ящик. Тут печиво, Тут шоколад, цукерки, вафлі, кавуся, чай.
У такий спосіб військовослужбовець разом з побратимами та волонтерами продовжить змінювати ставлення до харчування у З С У. Також Олексій готовий ділитися досвідом з усіма, хто хоче створити подібний фудтрак.